Я думаю, що так подібні свята – це дуже гарна ідея, дуже гарна ініціатива. І чи студія, яка організовує це свято, вже неодноразово довела, що вміє організовувати подібні масштабні, гарні свята. Це і «Зелена сцена», і це і Чернігів Джаз Опен. І тому я бажаю організаторам цього свята подальших успішних ідей, реалізації успішної цих ідей. І, відповідно, дуже подобається те, що зараз відбувається. Такі свята нам потрібні і дуже гарно, що вони проходять. Дякую.
Ну і так само дякуйте, колядуйте, щедруйте. Наші хлопці зараз з шапками будуть тут поміж вас, ось я вже бачу. Ну і так само, як і для всіх гостей.
Ти да?
Да.
Ну і взагалі, що любиш у цьому, що походити і часто ходиш кожен рік чи ні, щедруєш, чи це тільки оце на сцені і все?
Ну, взагалі почала з цього году ходити, а нравиться тим, що, ну, вертеп нас об'єднає, дружнішим робить нас. Ну і, як сказати, ми миримо всі між собою, ходимо, ну, як сказати, продовжуємо давні традиції народу. І хочемо, щоб кожні люди брали з нас приклад. Робили всі такий вертеп, приїжджали сюди, у Львів ми їздили того року. Ну, те, що я можу вам сказати.
А скільки вдавалося найбільше нащедровувати чи наколядовувати?
Ну, це так, тайна наша.
Чому?
Не скажемо вам.
Да?
Да.
Звідки оці костюми і все таке, що це, скільки підготовка тривала?
Це всі наші костюми шиє отець Роман. Він як засновник нашого пласту, який він ходить, робить усе нам, шиє костюми сам, він нас збирає кожен раз, готовить сценарії, все робить. Ми йому дуже вдячні.
Взагалі розкажи, любиш щедрувати, скільки найбільше вдавалося нащедровувати чи наколядовувати грошей? І що в цьому процесі найприємніше?
Ну так, я, звичайно, це люблю робити. Мені подобається ходити з нашим вертепом всім разом. Це я вже роблю третій рік подряд, але взагалі цей вже вертеп збирається аж 11 рік подряд. На Чернігівщині це єдиний такий вертеп, і тому ми, можна сказати, так унікальні. Подобається завдяки те, що ми ніби, ну, вносимо щастя людям, і мені подобається, як вони улибаються, коли бачать нас, коли ми їх, ну, для них колядуємо, і найбільше це мені подобається. Ну, як ви питали, найбільший витрат, як у нас був, це приблизно до 2000 це ми збирали у себе на Різдво у Батурині.
Ага, то ви приїжджі, звідки ви?
З Батурина.
Як тебе звуть?
Мене Діма.
Что вы составили родных, близких, которые согреют вас своим теплом.
Козку треба подержати, козку треба за рога подержати.
Сегодня мы будем вам дарить нашу песню, наше творчество.
Молодець, молодець.
Фольклорный фестиваль, это фольклор, это как бы народная музыка, да?
Ой, хороша, ой, хороша.
Но я ж народ, правильно? Народ? Вот, вы народ, и я народ. Вот буду петь я народ для вас, для народа.
Опустив.
Раз, раз, один, два, раз.
Ні.